Привіт всім мисливцям та любителям природи. Сьогодні я ось прийшов до свого товариша Юри, який скоро стане мисливцем. Буквально йому залишилось трохи. І ось у нього е, батько йому, це наслідство, да, виходить?
Ну, подарок.
Да, пер... Подарок, точніше, да, передав ось таку от, ну, реально класну рушницю ІЖ п'ятдесят вісім. Хочемо її трошечки ближче поглянути. О, я тобі скажу, тут іжектор, тебе викидають гільзи. Фу-ху-ху. <laughs> Так. Одним словом, Юра, скільки з неї було? Вистрілів п'ятдесят нашого максимум, да?
Наверное, що так і є.
Охренеть, ружбайка. А ну який рік? Не пишеться?
Там видно.
Ні. А що в тебе в дозволі пишеться?
Сейчас подивитися.
Одним словом, реально Юри, Юрин батько дану рушницю декілька разів брав на полювання, і то я розумію, десь ще в вісімдесятих дев'яностих роках, да? Років п'ятнадцять-двадцять вона взагалі не виходила з квартири, наверное. Отака от ружбаєчка, чуть-чуть, ну це царапини, це видно просто пару разів все-таки була людина на полюванні. Не пише, ні в дозволі рік.
Нема.
Охренеть. Не знаю, в яких роках випускались ІЖ п'ятдесят вісім. От такий от Юри патронтаж. От доказом того, що ця рушниця ще тільки стріляла в дев'яностих, є от такі от мега класні патрони. Що тут у нас? два нуля. Юра вже йде єдиничка. О, патрон під назвою Рекорд. два нуля. Тут безім'яний, Юра, не рискуй. Тут також рекорд. Ну які нулі. А це видно вже батя твій сам крутив ці патрони, сто процентів. Пробуємо зібрати ІЖ п'ятдесят вісім. Така от ружбайка у Юрчика. Так, а ну плавний спуск працює. Да. Ох, как все туго, классно. Офігенна ружбайка у Юрчика, да, Юр? Ти ще з нею не стріляв, я понимаю.
Ні разу.
Юра ні разу. Я думаю, перший вистріл буде твій, а второй мой точно.
Ну.
Вот така от рушничка. Е, ІЖ п'ятдесят вісім має. Я понимаю, это эжектор тут есть, викидай гільзи. То есть мають вилітати вони. Так, предохранитель, плавний спуск. Все дуже туго ходить, все, жодного шату немає, вороніння. А ну, Юрчик, покажемо поближче. Вообще, вот тільки тут чуть-чуть, а по остальному вороніння вообще ідеально. Можна сказати, що рушниця з заводу. Офигеть. Юрець, приятно за видом. Я ще Юрі давно казав, що я хочу <laughs> в нього її купити. А ну що, ствола?
Та, стволи. Обалдеть. Таке впечатление, що вони взагалі не стрілялись. Ну батя в тебе чистив її явно, тому що вона нуляча. Конечно, обалдеть. Юра, вона просто ідеальна для тебе, я вважаю. Дивіться, тут у нас. Що у нас тут є? Заяць намальований. З этой стороны. Так, а з этой? Якийсь глухарь.
Кенгуру.
Кенгуру. Вот так вот. Ну что ж, у Юрчика есть мега классный чехол. Я считаю, что это вообще типа бомба. Кожаный. Советский. Я понимаю, це наш і куплявся, да, ця зброя з этим чехлом. От. Ну, цікава ваша думка, охотники. Що ви скажете про цю рушницю, про її стан? Чи варто Юрі покупати якусь другу зброю? Продавати її мені? <laughs> Конечно, бомба. Не знаю, я б нічого їй навіть не робив. Ідеальний стан. Я думаю, максимум вистрілів п'ятдесят з неї було зроблено. Ну шата тут навіть намека немає. Вороніння ідеальне. Лягає, конечно. Слушай, ну приклад як то, що даже подовше, ніж у мого їжака. Якось легше стає. Класна рушбайка. Отак от. В кого є якісь інформація про цю зброю, скидайте, цікаво дізнатися. От рік, нам дуже було б цікаво дізнатися рік її виготовлення. Е, ще скажемо, які тут букви є перед номером. Перед номером буква К. Якщо у когось є якась інформація, е, ця зброя якої серії вироблялась, даної серії, якими роками, надайте інформацію, буде нам цікаво, бо Юра не знає. Бачиш, типу? От пружинка. Ежектор тебе. Це би гільзи кидати. Коротше, у Юри чувак на охоті не був, ружбайки краще, ніж будь-в кого. Блін, а що ж таке? А? А, о, есть. Що, Юрія, осталось? Мисливський квиток? Все. Коротше, охотники, всім дякуємо, до нових зустрічей. Отака от ружбайка, я думаю, для не тільки для початківця вона буде ідеальним варіантом, але й для такого бувалого мисливця це зброя дуже, дуже і дуже хороша. Всім пока.